Доброго часу, друзі! Мене звати Віта, а ви на каналі Вікторія Буряк. В магічному кубику листопада багатьом сподобались ось такі гарні шкарпетки, які я назвала чорні за рахунок основного кольору чорного. Ці шкарпетки в мене в'язані на базі Хеліксу. Сьогодні я вам покажу, як в'язати рапорт такого візерунку. Якщо вам буде важко в'язати його так, як показую я, на базі Хеліксу, то ви можете в'язати кожен рядочок окремим кольором. Свої шкарпетки я в'яжу чорне, це пряжа Alize Superwash Comfort і залишки шкарпеткової пряжі. Намалювала я схему орієнтовно, і нам потрібно буде два кольори. Всі петлі у цій схемі лицьові. Перший рядочок просто одним кольором, і в другому рядочку ми будемо знімати петлі. Рапорт цього візерунку складає 10 петель і 20 рядочків. Для своєї пари шкарпеток я обрала, що рядочок без знятих петель це в мене буде кольоровий, а коли буду вив'язувати основним чорним кольором, я буду знімати петлі, пров'язані кольоровою пряжею. По стопі в мене буде йти просто хелікс, а по верхній часті буде продовжувати в'язатися візерунок. Перший ряд. Всі петлі в'яжемо лицевим додатковим кольором. У другому рядочку ми знімаємо, ось у нас є клітиночка, знімаємо кольорову петлю, пров'язуємо петлю, знімаємо кольорову, пров'язуємо чорним кольором петлю, знімаємо петлю. Три зняти петлі, раз, два, три. І потім ще 5 петель нашого рапорту ми пров'язуємо просто однотонним кольором, чорним кольором в моєму випадку. Знову зняли, пров'язали, зняли, пров'язали, зняли. І на другій спиці я продовжую цей рапорт. Третій рядочок, як і перший, йдуть всі петлі лицьовими кольоровою ниточкою. Четвертий ряд, як і другий, ми в'яжемо чорною ниточкою, знімаючи потрібну кількість петель.
Так, зняли, пров'язали, зняли, пров'язали, зняли. 1, 2, 3, 4, 5. І потім 5 петель просто пров'язуємо чорним кольором. Продовжимо. 1. Зняли, пров'язали, зняли, пров'язали, зняли. І 5 петель пров'язали. П'ятий рядочок, сьомий і дев'ятий в'яжемо без знятих петель кольоровою ниточкою. Шостий, восьмий та десятий рядочки в'яжемо чорною ниточкою, як другий і четвертий, знімаючи в потрібних місцях петлі. Зустрінемось з вами, коли ви пров'яжете всі 10 рядів. Це я пров'язала 10 рядочків. Ось вони. Половину нашого рапорту ми вже зв'язали. Як себе перевірити? По ось цим не повністю пров'язаним доріжкам я себе перевіряю. Ось воно, цей квадратик. 1, 2, 3, 4 і 5. 1, 2, 3, 4, 5. Все. Перша половина рапорту в мене завершена. Йдемо далі. 11 ряд в'яжеться повністю без знятих петель кольоровою пряжею лицьовими петлями. Пров'язуємо його самостійно. 12 ряд. Тепер ми в'яжемо в шахматному порядку. Тобто спочатку пров'язуємо 5 петель чорним кольором, а на інших 5 петлях через петлю знімаємо. Ось наші петлі, де ми знімали попередньому частині. Тепер в'яжемо просто лицьовими петлями без зняття. 1, 2, 3, 4, 5. І тепер знімаємо. 1, 2. Зняли, пров'язали, зняли. Знову 5 лицьових. 1, 2, 3, 4, 5. Зняли, пров'язали, зняли, пров'язали, зняли. І знову так само продовжимо цей рядочок дов'язувати. Наступний 13 рядок ми в'яжемо кольоровою пряжею лицьові петлі. 14 ряд в'яжеться так само, як і 12.
5 петель чорним кольором. Потім знімаємо петлю, пров'язуємо, знімаємо, пров'язуємо, знімаємо. І знову 5 петель лицьових. І так продовжимо в'язати по рядочку. 15, 17 та 19 рядочки в'яжуться кольоровою пряжею лицьовими петлями. У 16, 18 та 20 рядочків 5 петель ми в'яжемо лицьовою, потім знімаємо петлю, пров'язуємо, знімаємо, пров'язуємо, знімаємо. І коли ви пров'яжете усі 20 рядочків, ми з вами зустрінемось. Дов'язала я ще 10 рядочків, підкладаю зошит. І ось так виглядає наш рапорт візерунку. Бо якщо почати спочатку шкарпетки, то ось так само виглядає один рапорт нашого візерунку. Саме для цієї пари я набрала 68 петель, але рапорт візерунку у нас складає 10 петель. І для того, щоб на мене візерунок не зламався, мені не вистачає 2 петлі. Коли я вив'язувала ось цей перший рядочок кольоровою пряжею, я додала 2 петлі рівномірно. В'язання зі знятими петлями, воно не таке еластичне, як просто в'язання лицевою гладдю. Воно трішечки стягує полотно. Тому я би вам радила для резинки набирати ту кількість петель, яка вам потрібна, а потім вже додавати не вистачаючі петлі для того, щоб зв'язувати халявку. По низу стопі йде у нас хелікс, а поверху йде візерунок. І якщо вам важко поєднати хелікс з візерунком, в'яжіть, будь ласка, окремими рядами. Якщо поміняти колір місцями і знімати чорну пряжу, а кольорову залишати не знятою, то шкарпетка буде мати зовсім інший вигляд. Пробуйте, експериментуйте, нехай ваші шкарпетки приносять радість вам, як майстрині, і тепло тим, для кого ви в'яжете. Рівних та легких петельок. До зустрічі, любі! До наступних відео!